Андрій Євдошенко. Коти острова Кайрос. Коти знають. Таке Емма завжди чула від бабусі, і ту її науку вона добре запам'ятала. Та й справді, кому ж і знати, як не їм. Погляньте но тільки на їхні товсті пухнасті морди, картаті й смугасті, як вони розляглись на залитих сонцем кам'яних ятках, з якою всерозуміючою пильністю стежать вони за кожним порухом плавця свіжовиловлених макрелей і оселедців, хеків, палтусів і зубаток і інших всяких рибів. На щоранковій своїй прогулянці ринком Емма уважно придивлялась до кожної дрібнички, адже навіть нервове тремтіння хвоста, ніби закунялого рудохвостого патріарха, синхронізоване з порухами мацаків, тут таки конаючого восьминога, може бути таємним сигналом. Весь цей риночок, десятка три повалених старих гранітних брил, чи не були вони колись чимось іншим, на яких розкладали місцеві рибалки свій щоденний вилов, а іноді трапляються і гендлярі, не досить заможні для власної крамнички в місті, або такі, що не бажали мати справ із поліцією, контрабандисти і алхіміки, і, звісно, коти. Просто безліч котів, що дрімали, скрадалися, пожирали риб'ячий потрох, чи просто застигали на довгі години, вдивляючись у тільки їм одним відкриті простори. Емма впізнавала майже кожного з хвостатих, за кольором, за шрамами, за ледь помітними відблисками жовто-зелених очей. Але імен навіть подумки не давала, бо всім то відомо, що коти мають святе право на безіменність. Імпровізовані ятки були прикриті від сонця чимось на кшталт величезного полотняного шатра, і разом з чисельними бочками, ящиками, старими човнами і принесеними з міських смітників меблями утворювали щось на зразок лабіринту, де дарма, що скільки там тої площі, блукати можна було годинами, що Емма із задоволенням і робила цілими ранками, бо справжня робота в чайній починалася не раніше четвертої пополудні, а Кронос ніколи не був до неї прискіпливим.
Та і вдома робити абсолютно нема чого. Тож Емма і вешталась між кучугурами риби і вглядалась у збережені подекуди на камені незрозумілі позначки, намагаючись кожного разу знайти якийсь ключ, якусь підказку, що дозволила б їй розкрити нарешті, кожного ранку сподіваєшся, як вперше, цю загадку. І, звісно, поблукавши кілька годин, нарешті купувала якусь рибину, як щасливий лотерейний білет, відносила її на вічно пустий пляж неподалік і там, тремтячими від хвилювання руками, розкроювала риб'ячий живіт ножем. Потім, прискіпливо перебравши всі риб'ячі нутрощі, ну, звісно ж, знову цього разу теж жодного перстеника, відмивала долоні у морській воді і піднімалась вуличками до чайної, де якраз час було вже прийматися за роботу, заварювати чаї огрядним бородатим купцям з Селіфаїса та крикливим неприємним матросам з військових кораблів. Матроси, а іноді й купці теж, намагались бути більш-менш дотепними і жартували до Емми, але дівчина на жарти не зважала ні на дійсно смішні, ні на ідіотські, ні на доброзичливі, ні на злі. Вона знала, що в разі чого Кронос, хазяїн закладу, її захистив би від фізичних посягань, а все інше Емму не хвилювало. Зрештою, її робота – заварювати чай, і це вона робить направду бездоганно. А до всього, що могли сказати чи зробити ці чоловіки, вона ставилась незмінно з холодною зневагою. Не можна було б, втім, сказати, що дівчина недбало ставилась до того, щоб щоранку перед дзеркалом робити себе, наскільки то було в її силах, красивою. І не один з подорожніх згадував потім її червоні коралі і чорні хвилі кіс, і невимовно довгі вії, і божественно клясичний, за виразом місцевого божевільного поета, профіль і візерунчасті червоно-чорно-білі сукні, як найяскравіше і найпримітніше враження після відвідин острова. Чого не розуміли всі вони, то це того, що краса її бурхливо розквітла і дбайливо виплетена мала собі на меті зовсім не увагу всіх цих чоловіків, та й не жінок, якщо вже на те, а зовсім зовсім інше, потаємне, приховане, про що Емма і не наважувалась говорити ні з ким.
І коли траплявся в чайній тихий день, майже без відвідувачів, а в сезон весняних штормів, то траплялося нерідко. Емма сиділа на терасі, курила чилум і уявляла собі, як вона стоїть боса в піні прибою і чекає на його з'яву. Іноді в її фантазіях він приходив до неї у вигляді великого білого тура, іноді як дельфін, часом як альбатрос чи грозова хмара. А бувало, вона відчувала його присутність, побачивши на виднокраї химерний корабель з червоними вітрилами. Але кожен раз серце її починало битися швидше, а низ живота наливався приємним теплом в передчутті фінальної метаморфози і зустрічі. Бувало, заходили в чайну коти з ринку. Емма тоді шанобливо виносила їм каганці зі сметаною чи з молоком, вичісувала хутра і дослухалася до котячого мурчання. Це було ніби як підтвердження давної надії, таємної обіцянки. Знала, що коти знають, бо вони знали, що вона знає, а що про то думають профани, не має жодного значення. Коли в сутінках запалювали ліхтарі і нічні нетлі злітались, щоб кружляти навколо них, вона йшла брукованими вузькими вуличками додому. Мама і сестра, мабуть, вже лягли. Холодна яєшня і нарізані фрукти на кухонному столі чекають на Емму. Піднімалась драбиною до себе на горище. Свічки не запалювала, роздягалась, лежала і слухала віддалений шерех прибою, голос моря, без якого, мабуть, і не змогла б уявити собі цього світу. Іноді пестила себе, наслідуючи ритм набігаючих хвиль. Снилися їй темні коридори, якими йшла поволі, з запаленим світильником. Відчувала, як приємно торкаються голі ступні кам'яної підлоги, і як переповнює її серце радісне передчуття. Одразу зрозуміла, що цей ранок є особливим. Щось було таке у теплому весняному вітрі. Може, тому, що заквітнув абрикос на подвір'ї, чи тому, що десь далеко співали, відганяючи кіз на пагорби пастухи, а швидше щось непояснене словами, крихке, якась невимовна свіжість. Сьогодні, прошепотіла Емма своєму відображенню у люстерці. Думаю, це станеться сьогодні.
На вході до ринку їй посміхнулась стара Деметра. Вона, втім, майже всім посміхалась своєю беззубою вже посмішкою. Радісного раночку, онуко, чи не купиш у старої браслет, щойно з Аурелії? Будеш красива, красива для свого коханого. Емма зібралась вже було відмахнутись, мовляв, бо ж самі розумієте, бабуню, на кожен ранок не зарозкошуєш, та й нема в мене ніякого. Але раптом зустрілася очима з пильним поглядом сірого котячого ватажка, що розлігся на поличці за спиною старої. Він дивився, не кліпаючи на Емму, і очі його були бірюзово-зелені, як берил. Вона раптом вгледіла на ятці один з браслетів з таким точно відтінком кольору. Ось цей. І заплатила, не торгуючись. Темна бронза і зелений камінь ідеально пасували до сьогоднішньої її синьо-сірої сукні. Емма навіть посміхається. О, це рідкість! Жартам юного рибалки Гермеса, що, як завжди, зустрічає дівчину набором вигадливих компліментів, але йде далі за сонячними відблисками, що складаються сьогодні в ясну і зрозумілу схему. Так, так, звісно, біле кошеня, якого раніше вона тут не бачила, треться об ногу, привертає увагу, ніби веде кудись. Що, саме тут? Саме ця ятка з рибою? Але ж... Емма підносить руку до обличчя у жесті чи то здивування, чи то радості, і на зелений камінчик з браслета впав промінь, і, відбившись, як від люстерка, вказав на велику рибину зі сріблястою лускою. Скільки ця коштує? О, ні, можете не загортати. Ось вона, справжня. Емма майже вибігає з ринку. Очі котів спостерігають за нею. Ось порожній берег моря, пустий пляж. Холодні хвилі обдають обличчя солоними краплями піни. Дівчина дістає з пояса короткий ритуальний ніж і одним завченим рухом патрає живіт мертвої рибини. Вітер сплутує пасма її довгого чорного волосся. Воно кидається в очі, заважає бачити. Втім, зір їй зараз не потрібен. Емма запускає пальці у слизькі нутрощі і намацує серед тельбухів щось маленьке і тверде, і холодне, і вже знає, що це.
Не дивлячись, навіть не відкриваючи очей, вона надягає перстень на безіменний палець правої руки, і ніби велетенська хвиля підхоплює її, змиваючи все, чим була до цього її особистість, всі уявлення, мрії, думки і фантазії, і пам'ять, і ніби саме містечко, що проросло на скелях острова, бо цим містечком тільки й була сповнена її пам'ять. І залишився тільки первинний тваринний жах, відчуття крихітної тваринки перед невблаганним і хижим. І, відкривши очі, вона знайшла себе посеред погано освітленого простору, наповненого обтесаними гранітними брилами. Вгорі світились безжальні зелені очі велетенських істот, для яких полювання щойно розпочалось. Дівчина закричала і кинулась бігти лабіринтом, вже відчуваючи, що це марно, марно, марно. Коти знали, завжди знали, як влаштувати собі добру розвагу. Андрій Євдошенко. Коти острова Кайрос. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.